Мітлиця тонка Agrostis tenuis. Мітлиця тонка Agrostis tenuis – синонім мітлиці звичайної Agrostis capillaris, вид трав'янистих багаторічних рослин роду мітлиця, родини Тонконогові. Слід мати на увазі, що назва Agrostis capillaris L. Ліней без вказівки автора назви може ставитися не тільки до описуваного таксону. Мітлиця тонка – багаторічний низовий злак заввишки 10-80 см з коротким повзучим кореневищем, який утворює пухкі дерновики з тонкими, прямостоячими або висхідними пагонами. Листки довгі і вузькі, проте іноді під впливом зовнішніх факторів можуть злегка скручуватися. Листки довжиною від 2 до 20 см, шириною від 1 до 4 мм, плоскі або слабо згорнуті, зелені. Язичок верхніх стеблових листків довжиною від 1 до 2 мм, тупий, обрубаний, у нижніх листків майже відсутній. Стебло і листки мають соковито-зелене забарвлення, тоді як суцвіття найчастіше бурого або лілуватого відтінку. Суцвіття рослини – це пухка волоть, розлога під час цвітіння, що складається з безлічі сильно витягнутих тоненьких гілочок. Волоті завдовжки від 2 до 15 см, завширшки від 2 до 6 см, розлогі до і після цвітіння. Гілочки волоті тонкі, вкриті маленькими квітковими лусочками, волосоподібні, слабо шорсткі від розсіяних шипиків або гладкі. Колоски довжиною від 1 до 2 мм, одноквіткові, бурі, фіолетові або блідо-зелені на гладких ніжках. Колоскові луски 1-2 мм довжиною, зазвичай буро-фіолетові. Пильовики жовті або фіолетові, близько 1 мм довжиною. Мітлиця тонка починає цвісти у червні і цвіте до початку липня. Запилюється за допомогою вітру, а з липня по серпень починає плодоносити і розмножуватися. Плід – яйцеподібна зернівка, коричнева, довжиною 1-2 мм, шириною 0,3-0,4 мм.
Плоди дозрівають у липні-серпні. Насіння після дозрівання обсипається. В масі насіння світло-сіре, блискуче, сипуче. Маса тисячі насінин 0,06 грам. Схожість насіння зберігається 3-6 років. Розмноження переважно насіннєве, рідше вегетативне. При сприятливих погодних умовах сходи з'являються зазвичай на 9-14 день. Кущіння настає через місяць після появи сходів. Рослина широко поширена в Євразії, а також в Північній Африці. Нерідко зустрічається в європейській частині Кавказу, Середній Азії, північ, Скандинавії, Атлантиці і Середній Європі, Середземномор'ї, Малій Азії, Ірані, північ, занесена або інтродукована в багатьох інших нетропічних країнах. Зростає мітлиця майже на всіх видах ґрунтів і досить невибаглива у виборі місць. Її можна зустріти як на полях, в основному низькотравних, так і просто вздовж дороги. Вона дуже легко пристосовується до місцевості і проростає на бідних ґрунтах. Її можна побачити навіть на прирічкових пісках, луках і на сухому ґрунті. Натуралізована практично по всьому світу: Австралія, Нова Зеландія, США, Британська Колумбія, Аргентина, Чилі, Бразилія. В Україні зростає на луках, особливо заплавних і гірських, лісових галявинах, прирічкових пісках. У Поліссі, лісостепу і Карпатах звичайна рослина. В лівобережному злаково-лучному степу зустрічається рідко. Зустрічається на суходільних і заплавних луках, галявинах, по берегах річок і озер, на прирічкових пісках, покладах, на лісових луках і узліссях, біля доріг, нерідко переважає на сухих низькотравних луках. Здатна виростати майже на всіх типах ґрунтів, але віддає перевагу легким піщаним ґрунтам, добре розвивається на торф'янистих ґрунтах. Зимостійка, стійка до весняних заморозків. На сухих кислих ґрунтах може придушувати інші злаки. Мітлиця тонка, на відміну від інших своїх родичів, більш стійка і менш вибаглива до умов зростання. Може вистояти посуху, при тривалій спеці не в'яне. Добре переносить заморозки. Ця рослина зовсім не боїться холоду, вона спокійно може перенести раннє похолодання і пізню весну.
Не гниє при сильних дощах і рясному зрошенні, добре сприймає різні добрива. Також ця рослина досить стійка до різних типів грибкових захворювань, до більшості шкідників і комах, досить терпляче переносить сильно загазоване міське середовище. Як сінокосна рослина використовується на добре зволожених ґрунтах. Гарна кормова пасовищна рослина, швидко відростає після підбурювання худобою, стійка до витоптування, добре поїдається худобою до цвітіння, пізніше задовільно. Останнім часом мітлицю тонку стали широко використовувати як кормову культуру і як декоративну для створення газонів на дачах, присадибних ділянках, міських клумбах, в парках. Найпоширеніший вид мітлиці, присутній практично в будь-якому дорогому газоні. Мітлиця тонка – одна з основних складових частин травосумішей для партерного газону, наприклад, в Англії. Часто її вирощують на спортивних майданчиках, наприклад, засаджують цією рослиною футбольне поле або поле для гри в гольф. Трава мітлиці тонкої відмінно підходить для газону, оскільки навіть в сильну спеку він не вигорає і не в'яне, а залишається приємного зеленого кольору. Мітлицю не потрібно стригти так, як парковий газон. Однак вона вимагає 3-4 рази в сезон косметичної стрижки старих або відмерлих пагонів і листків, періодичного провітрювання дернинки шляхом підведення її від землі, щоб уникнути загнивання пагонів. Характерна особливість мітлиці – це відмирання нижнього шару, що сприяє розселенню в ньому корисної мікрофлори і тим самим поліпшення структури ґрунту. За зимовий період значна частина пагонів відмирає, однак при прогріванні ґрунту до 18-20 градусів Цельсія починається інтенсивне пагоноутворення. Мітлиця тонка зараз є дуже популярна як в оформленні парків, так і приватних садів. Її оригінальний пухнастої фактури світло-яскраво-зелений травостій є прикрасою будь-якої ділянки. Особливо вона перспективна для створення протиерозійних дернових покриттів в оформленні берегів водойм, де вона особливо гілкується, зміцнюючи береги і прикрашаючи їх, спускається до води декоративними батогами. Дякуємо, що переглянули наше відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.